Далі у нас така штука, це буде ритміка чи що? О, ритміка, да. А, значить, Валерій Пузік. Це один із, мабуть, найближчих друзів Макса, вони дуже багато спілкувалися. Це діючий військовий, наразі служить в Одесі, а до цього служив, де тільки він не служив. А він, ну, прям військовий-військовий. І він написав вірш, також, в принципі, по смерті Макса, також, ну, викликаний цим. І абсолютно невідомий якийсь актор його начитав. От, і Юлія Прилуцька вам його станцює, але це прямо вона буде танцювати під текст. Взагалі без музики, мабуть, да? Ну, давайте подивимося.
Якось в одного новоспеченого, новоспеченого воєнного письменника-документаліста, який їздив туристом у зникаюче з мапи України місто, під анонсом його нової книжки про війну бачив коментар: "Ти навіть не уявляєш, чого мені коштувала ця війна". З тих пір я думаю про ціну кожного тексту, що їх пишуть військові, про ціну кожного слова, можливість говорити. А ще про смерть автора. Про смерть. "Ти навіть не уявляєш, чого мені коштувала ця війна", писав він. А потім розповідав про диктофон, про записаний звук, помирання військового в стабілізаційному пункті, про те, що він відчував, коли слухав цей звук вдруге чи втретє. Він говорив про дистанцію, яку потрібно зберігати, про дослідження та класифікацію чогось там, про нову українську літературу в часи війни, про її майбутнє, про якісь незримі речі. Механіка війни, говорив він, це звичайні солдати, це окопи, медики, цивільні, капелани. Ми поїхали туди на десять днів. Подивитися, як військові святкують Різдво і Новий рік. Подивився. Написав книгу про зникаючий вид людей. В одному інтерв'ю його запитали: "Порадьте книги військових, які варто прочитати". Він нічого не сказав. Проте згадав свою книжку, яка мала скоро вийти друком. І хочеться на це все сказати лише одне: йобаний ти чорт. Кандидат філологічних наук, викладач кафедри літературознавства, воєнний, сука, документаліст. Сходи ще раз на пару ефірів, блядь, розкажи про війну. І ще я думаю про ціну, яку він заплатив. Що це за ціна? Останнє дихання бійця на диктофоні? Чи тріщина на айфоні? І ще більш риторично, чому військові, які були в зникаючих містах і писали про них книжки, зникають так само, як і міста. Але про міста пишуть інші, а про військових тільки рідні. Про військових лише в рідкісних випадках некрологи і чорно-біле фото в мережі. Хтось проросте квітами, Когось змиє водою. Хтось залишиться безвісти зниклим. І лише письменники-документалісти злітатимуться на згарища, на місця катастроф і битв, ніби птахи на падаль, аби писати свої книжки про міста привиди, про людей привидів, про життя і смерть, аби вписати своє ім'я в історію, до якої вони не причетні. Аби отримати премії, переклади, грант, аби, аби, аби. Війна для когось час трагедій та втрат. Війна для когось вікно можливостей. Такий факт.